Розфарбуй сукуленти на листівці чи на деревинці. Такий майстер-клас запропонували творчі дівчата в арт-просторі «Ліс».
Дуже важко підібрати купу фарб, маркерів для того, щоб це вдома робити. Я це накопичувала роками. Вирішила поділитися, що можна ось так мати стільки матеріалів і за вечір сісти, насолодитися цим творчим поривом, коли ти малюєш, спілкуєшся і більше дізнаєшся про світ сукулентів.
Оксана – людина творча, утім сукуленти ще не розфарбовувала.
Просто провести гарно час, помалювати, відволіктися від якихось буднів щоденних. І коли ти малюєш, так відключаєшся від якихось щоденних проблем, від, відкладаєш їх десь зовсім на задній план, і воно так релаксуєш, проводиш просто час в гарній компанії.
Юрій теж із таким видом мистецтва справи ще не мав.
Результат ще в процесі. Коли воно доробиться, тоді я вже скажу, чи мені подобається, чи ні. А сувенірчики лишу тут на згадку в цьому просторі.
Творчий майстер-клас для усіх учасників не просто спосіб відволіктися від буденності, а ще й можливість зробити добру справу, бо організатори майстерки частину донатів передають на потреби Зе Ес У. У час війни це обов'язок кожного, переконана Юлія Дуб.
Мені здається, що зараз без цього взагалі ніяк. І обов'язок кожної людини, частинку зарплати, частинку там якихось проєктів, ще щось. По-перше, постійно говорити про те, що в нас в країні є війна. І кожен має про це пам'ятати, думати і е, бути співучасником нашої перемоги.
Ідея облаштувати арт-простір виникла давно, і в уяві Юлії він виглядав саме так – шматочок лісу в інтер'єрі – її гордість.
Так, це стіна, я її дуже довго робила. Ем, і от як я собі її візуалізувала, я в канві так накидала взірець, як вона має виглядати. Дуже так, ну, <laughs> по-дитячому, скажімо так, з тих елементів, які там були. І тепер я дивлюся на там цей ескіз і дивлюся на стіну, і розумію, що я її змогла зробити саме так, як я собі її уявила. І це мене найбільше тішить. І це про те, що інколи речі, які ми робимо повільно, довго, вдумливо, вони приводять до того результату, який дуже очікуєш і хочеш.
Ліс – це місце для творчості й про творчість, майданчик для самовираження, перезавантаження, переосмислення і для натхнення. Тут проходитимуть різні майстер-класи, виставки, презентації, влаштовуватимуть перегляди фільмів, дискусії і затишні бесіди за чашкою чаю.